Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні я вам прочитаю казку «Рукавичка». Мощуйтесь зручненько. Вже приготувались слухати? Казочка починається. Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка, та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, улізла в ту рукавичку та й каже: «Тут я буду жити». Коли це жабка плигає та й питає: «А хто-хто в тій рукавичці живе?» Мишка шкребатушка, а ти хто? Я жабка стрикотушка, пусти мене. От уже їх двоє. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички і питає: «Хто-хто в цій рукавичці живе?» Мишка скреботушка, жабка стрикотушка, а ти хто? А я зайчик-побігайчик, пустіть і мене. Іди. От уже їх троє. Коли це біжить лисичка, та до рукавички. А хто-хто в цій рукавичці живе? Мишка скребатушка, жабка стрикотушка та зайчик-побігайчик. А ти хто? Та я лисичка-сестричка, пустіть і мене. Та йди. Ото вже їх четверо сидить. Аж суне вовчик, та й собі до рукавички питається: а хто хто в цій рукавичці живе? Мишка скряботушка, жабка стрикотушка, зайчик-побігайчик та лисичка-сестричка. А ти хто? Та я вовчик-братик, пустіть і мене. Ну, та йди вже. У ліс і той, уже їх п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан. Хро-хро-хро, а хто-хто в цій рукавичці живе? Мишка скряботушка, жабка стрикотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка та вовчик-братик. А ти хто? Хро-хро-хро, а я кабан іклан, пустіть і мене. Оце лихо, хто не набреде, та все в рукавичку. Куди ж ти тут улізеш? Та вже влізу, пустіть. Та що вже з тобою робити? Йди. У ліс і той. Уже їх шестеро, уже так їм тісно, що й нікуди. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь, та й собі до рукавички, реве й питається, а хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка стрикотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка, вовчик-братик та кабан іклан. А ти хто? Угу-гу, як вас багато, а я ведмідь набрідь, пустіть і мене.
Куди ми тебе пустимо, коли й так тісно? Та якось будемо. Та вже йди, тільки з краєчку. У ліс й ведмідь. Семеро стало. Та так вже тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід оглядівся, нема рукавички. Він тоді назад та шукати її. А собачка попереду побігла. Бігла, бігла, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді гав-гав-гав. Вони як злякаються, як вирвуться з рукавички, так усі й порозбігалися лісом. Прийшов дід та й забрав рукавичку. Дякую за увагу, малята. До зустрічі!